Доброго дня! Ми з вами знаходимося на УКАБі в Вінницькій області, Гайсинському районі, на Дні поля. Волинська фондова компанія зі своїми партнерами UNIA, з якими ми вже продаємо, слава Богу, двадцять п'ять років, пропонуємо агрегат, один із наших фішок. Да? Настільки ми його любимо, що ми готові сказати, що це наша фішка. Розкидач органічних добрив UNIA TYTAN. Його кубатура може бути від десяти кубів до тридцяти шести кубів, в залежності від фермера, в залежності від потреб. Ці моделі можуть кидати, UNIA TYTAN, можуть кидати як курячий послід з двохшнековим горизонтальним та двома тарілками, так і В Р Х, гній з двохшнековим вертикальним. Розкидання органічних добрив курячого посліду буде до двадцяти чотирьох метрів. Рівномірно і чудово, просто чудово. Так же само буде розкидати з адаптером під В Р Х на дванадцять метрів. Воно все гарно, чудово розпушує і розкидає, воно просто встелює. В даній ситуації ми пропонуємо агрегат двадцяти чотирьох кубів. Незвичайний, тому що всі знають і привикли, що розкидачі гноя – це звичайний розкидач, який ленточним транспортером подає і розкидає. В даній ситуації це зараз сама сучасність сьогодення. Це агрегат з ваговою системою під точне землеробство, під карту поля і ISOBUS-сумісний. Максимальній комплектації, які тільки є. Тобто завантажуєте флешку з завданнями, по гектарах розбиваються квадрати, і він розкидає ту норму на тому квадраті, яка була задана йому в флешці, в завданні йому. Ця машина високоякісної сталі, ванної подібної форми, якщо ви подивитеся, якщо таку взяти вертикаль, вона йде не рівна, як стіна, вона йде ось такої форми. Для того, щоб вся маса розподілялася на низ, не на розклин, а на вклин, навпаки, для того, щоб не видувало сторони, для того, щоб не видувало дуги, ну, опять же, для якісної роботи і всього іншого. Двохосна у нас зараз система, задні осі повертаються. Стоїть тензодатчики, так як я показував, вагова система, з великими ресорами, для того, щоб ваги, для того, щоб правильне і рівномірне розкидання, для того, щоб не рвало нічого, раму і все інше, використано так. І це вже доказано вже, опять же, кажу, третій десяток років.
Пневматичні гальма можна зробити і гідравлічні гальма, в залежності від вашого трактора. Можна на ваш, за ваші гроші зробити і тандемний, тобто і гідравлічні, і пневматичні гальма. Амортизоване дишло, дуже важливо це, тому що вага рівномірно не може розподілятися, тому що, а от за рахунок цього воно не буде рвати раму, якщо не будете перевантажувати, звичайно, да? Тому що на всі є свої закони, на всі є свої правила, не буде його перевантажувати. Драбина алюмінієва, для того, щоб зайти, подивитися, що там робиться, ну, це йде в комплекті. Ось так він виглядає спереді. Тут є редуктор, він накручений на таку вагу, на яку його є необхідно. Тобто більше загрузити, чим по паспорту, не можна, для того, щоб не спалити редуктор, для того, щоб не було потім ніяких там неприємностей, що щось там згоріло, щось там ще щось. Є правила, їх потрібно виконувати. Далі, якщо ми з вами підійдемо назад, подивимося на адаптер. Повторюся, це адаптер під курячий послід. Двохшнековий горизонтальний з тарілками. Ця ляда, ми її підняли для того, щоб побачили, як воно виглядає. В роботі воно закривається, подрібнює, подає на тарілки, тарілки розкидають на двадцять чотири метри. Ляда верхня, перша, вона відкриває заслонку для подачі транспортера. Транспортер тут дуже міцний. Ідуть дві ленти, чотири цепі, між собою зв'язані скрепками. Під вагою органічних добрив воно подає на сам е, адаптер. І розкидання. Цепи шостої категорії міцності, цепи, цепи цубаки, які використовують для шахт. Цепи самі най, най, найміцніші. Це якість. Якщо зняти ось цей адаптер, в даній ситуації комусь потрібно є і В Р Х, і кури, можна зняти цей адаптер, поставити інший. Він кріпиться на шести кріпленнях. Цей знявся, поставився інший, тобто вертикальний. І кидаєте В Р Х. Тобто можна купити одну машину і два різних адаптера. Або такий, як вам потрібен. Все за ваші гроші. Якщо зняти взагалі адаптер з цією заслоночкою, яка, ляда, яка закривається, є заслоночка. От його можна використовувати як прицеп. Тобто возити буряки, возити жом, возити сінаж. Ну, чисто для того, щоб використовувати, щоб він не простаював, не тільки розкидач, а використовувати його як прицеп.
Грабові оприскувачі, вертикальний обробіток, круговий обробіток, плуги.
Тарілки зроблені ось таким типом. Це стандартна тарілка, яка прикрутилася, лопатка.
Ну а саме зараз тракторці вже проходиться по роботу на готові, вже поряд, із клапані сторони, передпосівні культиватори вперед.
І ось є змінна. Тобто ця стерлася, збилася, знялася, помінялася. Все. Подрібнювач з високоякісної сталі Hardox.
Дивно так здається. Команда наша так само є на місцях.
Це доказано роками. Цепи, я ж повторюсь, Цубаки японські, які доказують, доказують свою роботу, опять же, руками.
І також можна сміливо підписати.
Далі є агрегат під великі трактора. Це тридцять кубів, тридцять шість кубів. Вони вже йдуть на трьох осях. Опційно колеса можна замовляти ширші або в стандарті, так як є. І коли три осі, перша і остання ось, перша і третя ось повертаються.
Ось, і ось такої з цієї сторони можна подивитися, що він йде такої ванноподібної форми, для того, щоб не роздувалися стінки. Колеса двадцять сьомого діаметра сімсот на п'ятдесят. Двохтандемні осі у нас в даній ситуації, так як моделі йдуть невеликої середньої потужності, об'ємом. Якщо вже ми говоримо за трьохосні, то їх буде перша і третя повертатися для кращого розворота. Ще що важливо, якщо звернути увагу на ширину самого розкидача, то осі стоять максимально до самого заду розкидача, тобто до сам-, до, до самого адаптера. Чому? Що це важливо? Коли ви піднімаєтесь наверх, там під горбік, та, сила тяжіння, то це фізика, не буде його підніма-, не буде піднімати дишло, не буде піднімати трактор. А це дуже важливо, це техніка безпеки. Ось тут вже все зроблено. Ще є ось така штука, да, це називаємо ручний ручник. Оп, він дійсно, дійсно називається ручник. Його можна затягнути, щоб він за-, застопорився. І так же само його розслабити. Тобто це для перевезення, для консервації і всього іншого. Машина робить свою роботу дуже якісно, відмінно, я б навіть сказав би. І ціна якість. З посередніми конкурентами, ну, ми в найприємнішій ціні. Будь ласка, вам потрібна така машина, зв'яжіться з вашим менеджером на вашій території. Ми його готові показати, доказати, що ми одні з найкращих. В ціні ми найприємніші. І ви будете задоволені. Сервіс це, це прицеп. Що там його потрібно? Це не трактор, який ремонтувати, це прицеп. Розкидач, простий. Його відремонтувати можна. Просто і без проблем. Запасних частин без проблем. Сервіс без проблем. Продати від десяти до, до, до тридцяти шести кубів. Будь ласка, звертайтеся до Волинської фондової компанії двадцять чотири на сім, ми завжди готові до роботи. Слава Україні!